Доброго дня, малята! Про свято Миколая хочу вам все розказати. В країні далекій, де зовсім інший край, народився хлопчик Миколай. Він з дитинства добрим став, завжди всім допомагав. Був він юнаком багатим і до добра дуже завзятим. Миколай зростав і росли справи його добрії. Спадок гарний він ще мав і усім допомагав. Та робив це все таємно. Людям всім було приємно. Потім люди розгадали, про Миколая все пізнали, стали його прославляти, великий чин йому давати. І дізнався увесь край, який добрий Миколай. Миколайчик із тих пір гарних справ безліч зробив, полонених визволяв і людей порятував, бідним він допомагав і подарунки дарував. Миколайчик у всім світі полюбив багато діток і щороку вирушав, подарунки дарував. І під подушку малятам, і дівчаткам, і хлопчикам подаруночки поклав. Бо ж бажання їх він знав, ось такий от Миколай, доброту його пізнай. А зараз до вашої уваги роботи наших чудових вихованців до Дня Святого Миколая.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть.